Доброго дня, компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось такий от Jaguar X F. Це є дві тисячі шістнадцятий рік випуску. В такому от класному кольорі, в таких дисках. Є ще зимова гума. Це є два літра дизель, повний привід, з пробігом дев'яносто тисяч кілометрів. Ось такий по салону. Є безключовий, сліпі зони, підігрів всіх чотирьох сидінь, підігрів керма. Ну, шикарне авто, двохзонний клімат, люк. Хто шукає такий автомобіль, преміальна музика Meridian. Місто Львів, Кільцева шістдесят. Запрошуємо вас на огляд, тест-драйв та покупку даного автомобіля.